Коли ви чуєте слово «коуч», що перше вам спадає на думку? Хлопець на фоні Ламборджині, який за два тижні обіцяє вас навчити спокійненько жити на Балі. Або, може, жінка, яка точно знає, як вам жити ідеально, тому що в неї це вийшло, і вона вас цьому обов'язково навчить. Якісь люди, які точно знають, як жити своє ідеальне життя, але ідеальне тільки для Інстаграму. Я була всередині цієї індустрії красивих обіцянок і запусків за тиждень на десятки тисяч доларів. І те, що я побачила, змусило мене переглянути все. У цьому відео я розкажу вам про три речі, які змінять ваш погляд назавжди. По-перше, як штучно створюють зірок на цих курсах? І чому простих учасників ми з вами ніколи не побачимо в сторіс? Підказка – це не випадковість. По-друге, я дам вам критерій, за допомогою якого ви буквально за п'ять хвилин зможете відрізнити професіонала своєї справи від інфоцигана, який продає вам черговий успішний успіх. Наприкінці ми з вами поговоримо про темний бік цієї індустрії, що насправді відчувають люди після таких навчань. Попереджаю, це зовсім не те, що нам всім показують в рекламі. Мене звати Лєна Шарлаімова, і так, я теж коуч, і свого часу я витратила більше чотирьох тисяч доларів, коли повелась на ці красиві обіцянки. Завдяки цьому досвіду я зрозуміла, як я точно робити не буду. І ось вже чотири роки я працюю коучем. Завершую магістратуру по психології, маю сертифікацію в коучингу. І загалом я пройшла весь цей шлях від захопленого учня до людини, яка бачить всю цю індустрію зсередини і хоче формувати новий ринок з новими цінностями. Вже більше п'яти років я працюю з психоаналітиком, регулярно звертаюсь до коучів, тому знаю, як має виглядати справжня професійна робота. І саме тому те, що я побачила в цій індустрії, так мене шокувало. Знаєте, як працює вся ця система? Я розкажу вам одну історію. Уявіть собі Машу, отаку гіпотетичну жінку, яка приходить на навчання і через два місяці робить просто фантастичні продажі. Ця історія стає кейсом. Ось Маша, яка завдяки моєму курсу зробила такі прекрасні продажі. А ось, що залишається за кадром, і нам з вами цього ніколи не розкажуть. Маша роками будувала довіру зі своєю аудиторією. Її підписники, по-хорошому, вже в принципі чекали від неї якийсь продукт. У неї був досвід, знання, репутація, але у кейсі увесь її пройдений шлях обнуляється, а результат повністю приписується геніальності наставника. Зі мною сталося те ж саме. На одному з навчань я зробила просто дуже круті продажі за два дні. Я запустила новий продукт на достатньо великий цінник, і буквально за ці два дні я зробила повний солдаут.
Звісно, це подали, от дивіться, який в нас ефективний курс. А те, що я роками готувала ґрунт для цього, а саме працювала над своєю компетентністю як професіонала і спеціаліста, працювала із власними страхами і невпевненістю для того, щоб впевнено заявляти про себе в блозі, для того, щоб будувати дійсно сильний особистий бренд, тому що особистий бренд без особистості сильної не побудується. Тестувала купу різних підходів до блогу, допоки не знайшла свій, в якому я залишаюсь собою, ось такою, якою я є, без прикрас. І саме це допомагає мені будувати щирі, теплі стосунки зі своєю аудиторією. Стосунки з людьми, не просто з якоюсь цифрою підписників, а стосунки, в яких в основі є довіра, щирість і цінності, які є спільними в мене і в моєї аудиторії. Ці люди вже довіряли мені, побудованому особистому бренду і моєму імені. І саме це допомогло їм так швидко долучитись до нового продукту, який я тільки що запустила. Але, звісно, в кейсі все це було опущено і просто красиво показано, що от Лена така молодець, завдяки нашому навчанню зробила повний солдаут. А тепер я розкрию вам секрет, як створюються ті самі успішні кейси, які мають продавати кожного спеціаліста. Перше. В тобі бачать потенціал. Можливо, завдяки твоєму власному бекграунду, можливо, завдяки аудиторії, яка дуже класно на тебе реагує. І розуміють, ти станеш зіркою цього потоку. І ось тут починається цирк. З тобою возяться, тобі приділяють уваги набагато більше, ніж невигідним учням цього курсу, які точно не зроблять вигідний кейс. Тобі дають якісь додаткові консультації для того, щоб ти відчула оцю обраність, зірковість свою вже на цьому курсі. При цьому, як я вже сказала, вони забивають на інших учасників цього курсу, тому що, ну, а що з ними возитись, якщо вони не продають, вони не зроблять якісь красиві кейси, які потім дуже вигідно можна подати. Саме тому люди з кейсів так сильно будуть хвалити це навчання, цих наставників. А імена простих смертних людей ми з вами так і не дізнаємось, тому що ці імена просто не продають мрію. Але насправді найстрашніше, що відбувається після цих навчань. Багато людей просто вигорають. І я думаю, якщо ви стикались з темою інфобізнесу, якщо ви приходили на якісь такі подібні великі навчання, ви могли це відчути по собі. Просто уявіть, ви зробили той самий супер-пупер результат, напряглись прям з останніх сил, але ви це зробили.
Але на це все пішли всі ваші сили, здоров'я, час з близькими, ваші нерви, постійна якась тривожність, а чи зможу я це повторити. І в результаті після от таких великих сильних скачків, квантових, настає просто відраза до блогінгу, в цілому до продажів, до того, щоб бути присутнім в блозі і далі продавати. На жаль, на подібних навчаннях дуже мало кого цікавить ваш щирий справжній стан. Тому що головне – це просто роби результат, мені це потрібно для кейсу. А як ти при цьому почуваєшся? Ну, вибач, доросла позиція – це вже твоя проблема. В крайньому випадку завжди можна сказати.
Ти в дитячій позиції, а до дітей гроші не приходять. Сорян.
І останній такий удар, який може чекати вас на таких навчаннях, і я з цим особисто стикнулася, це, в принципі, зміна стану цього наставника, з яким ти хочеш працювати. От поділіться в коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли до оплати людина ну така відкрита, так вона з тобою спілкується, цікавиться всім, проводить отакі безкоштовні зідзвони, дуже уважно слухає. Ти почуваєш себе дуже безпечно, що, блін, ну класно, це саме та людина, з якою я хочу йти далі в свій розвиток. Ти вносиш оплату, і ось тут починається. Людину реально просто як підмінили. Холодна, мало уваги, якісь поверхневі відповіді, які, в принципі, не дають тобі нічого для того, щоб просунутись у своєму розвитку і прийти до тієї цілі, з якою ти прийшла на це навчання. Замість зацікавленості твоєю ситуацією, просто банальні якісь холодні поверхневі повідомлення, і так чи інакше ти все одно залишаєшся наодинці зі своїм питанням. Багато дівчат, які прийшли до мене потім в особисту роботу, якось зцілювати себе після от таких подібних навчань, ділились, що вони почували себе обманутими, що це була просто геть інша людина. А одна клієнтка якось поділилась зі мною, що вона пішла на навчання по розвитку талантів. Увага! По розвитку талантів. Вона мала прекрасний хист знімати красиві відео. Вона підмічала такі дуже щирі моменти життя, які реально проста людина, яка живе своєю буденністю, просто не помічає. Вона показувала мені ці роботи, я щиро вважаю, що в неї дуже класний потенціал для того, щоб розвивати саме цей хист. І знаєте, що вона почула від своєї наставниці по розвитку талантів? Це не ваше, моя вам турботлива порада, будь ласка, кидайте це, повертайтесь в офіс, тому що у вас нічого тут не вийде, ви просто гаєте час, не мучайте ні себе, ні людей. Як вам така підтримка від е, коуча по розвитку талантів?
Реально погодьтесь, це коментар абсолютно непрофесійний, це коментар не від людини, яка допомагає розвивати талант, а від якоїсь, наче токсичної однокласниці, яка побачила, що в тебе щось виходить, а вона там десь сидить, нічого в неї не виходить, і треба якось тебе приземлити дуже турботливо і сказати, що ні, повертайся в офіс, це не твоє. Давайте я вам розкажу, на які моменти треба дійсно звернути увагу в комунікації коучів, наставників, людей, до яких ви плануєте, можливо, або хочете піти в роботу. Перше, що зазвичай викликає дуже багато таких суперечок, це дотримання конфіденційності. Це означає, що якщо ви працюєте з людиною, вона не має права просто без вашої згоди виносити деталі вашої роботи, ваше ім'я, скріни ваших переписок, особливо без закритих аватарок, це просто треш, в публічну площину для того, щоб якось збагачувати себе. Правило конфіденційності, воно потрібно не просто так для того, щоб навигадувати купу правил і просто слідувати ним. Правило конфіденційності, в першу чергу, потрібно для адекватного, ефективного процесу, тому що формується довіра між клієнтом і коучем, людиною, яка працює з вразливими місцями цієї людини. І конфіденційність, вона максимально потрібна для безпеки, в першу чергу емоційної клієнта. Другий момент – не робить сторіс без згоди. Так, я згодна, що, скоріш за все, ви просто переглянувши блог, не зможете це відрізнити, людина дала цю згоду чи не дала, але просто я розкажу вам про ситуацію, яка була зі мною, для того, щоб ви розуміли, що на це треба звертати увагу. Одного разу я була в особистій роботі теж там з дуже крутим, багатим ментором, яка там коштувала офігеть скільки грошей. І от ми з нею попрацювали, це була досить така вразлива для мене робота. На наступний день вона написала мені повідомлення з питанням «Як ти?». Ну, якби я думаю, людина турбується, приємно, що вона взагалі пам'ятає після нашої роботи про мене серед її нечисленної кількості людей, написала мені. Я відповіла досить відверто в контексті нашої роботи. Я заходжу до неї в сторіс і бачу моє повідомлення без закритої аватарки, оприлюднене на весь її інстаграм, де більше трьохсот тисяч підписників, з коментарем «Подивіться, який я крутий ментор, як круто я працюю». Ось так не має бути. Якщо ви бачите такі повідомлення без закритих аватарок, з такими подібними коментарями, ну, можливо, ця людина просто навіть і не питає людей, чи можу я, в принципі, виставити якісь повідомлення. Професіонал завжди показує процес роботи, а не тільки результат. І під процесом роботи я кажу не висвітлення якихось деталей сесії, там, не знаю, ще чогось такого особистого, а це простий звичайний шлях від точки А в точку Б, де відбувається різне на цьому шляху.
А не відразу якісь космічні результати, де людина була ніким, стала просто, не знаю, королевою світу. Ось так роблять зазвичай люди, які дуже сильно хочуть продати вам дороге навчання, де пропонується вам дуже швидка якась чарівна пігулка, де за буквально два тижні, два місяці вас з вашої поточної ситуації обіцяють витягнути в ситуацію іншу, де ви просто маєте ідеальне все, що ви хочете мати. Тому просто звертайте увагу, чи ділиться цей коуч або цей ментор, цей наставник якимись звичайними моментами. Вони не хайпові, вони не мають прям бути дуже тригерними, от просто звичайними, тому що живі звичайні люди, вони проживають звичайне теж життя. Четвертий момент. Цей спеціаліст має цікавитись і вашим станом в процесі роботи, а не тільки результатом. І тут я маю на увазі конкретні цифри, які ви вже заробили. Я неодноразово бачила повідомлення, коли робиться отакий скрін, де спеціаліст пише тій там людині, скільки ти сьогодні зробила продаж, що ти сьогодні заробила. Людина відповідає, там та така, боже, клас, все, і це скрін. Чому я дуже рідко бачу повідомлення в стилі, як ти себе сьогодні почуваєш, як ти почуваєш себе після того, як ти вийшла перший раз в сторіс, як тобі це вдалося, як ти себе хочеш далі почувати в контексті цієї роботи. Насправді ми всі хочемо заробляти, я теж дуже люблю гроші, але оця історія бути найбагатшою на кладовищі, знаєте, оцей чорний гумор, ну це особисто не для мене. Справжній успіх створюється через повторення неодноразове результатів. І якщо коуч або спеціаліст, до якого ви звертаєтесь, не працює з вашим станом, скоріш за все, після цього навчання, як закінчиться підтримка цієї людини, ви просто не зможете повторити цей результат. Ну і останній критерій, звісно, це людина однакова до оплати по відношенню до вас і після оплати. Навіть навпаки, після оплати ця людина має бути більш зацікавленою, тому що починається справжня робота. Коли я вже декілька разів обпеклась отаким чином, я теж знаходила отаких наставників, які наче класні, класні, але заходиш до них в роботу і вони просто відморожені максимально, я почала вибирати людей трошки по-іншому. По-перше, оці всі критерії я беру до уваги, і я беру такий лайфхак, коли мені подобається, наприклад, якась людина, яка починає мені імпонувати, я заходжу в коментарі, бачу, наприклад, людину, яка по контексту вже купувала ці навчання у людини, пишу їй в особисті повідомлення з питанням «Привіт, поділись, будь ласка, я зараз думаю, чи піти навчатись до цієї людини, чи ні, як тобі загалом». Звісно, я можу потрапити на оцю зірку кейсу, да, коли вона дуже захоплено ставиться, але насправді були історії, коли, наприклад, мені писали з такими повідомленнями, що Лен, я от бачу таку-то людину, я бачу, ти в неї навчалась, поділись своєю думкою. Я чесно писала, від деяких навчань я людей відмовляла, я казала, що так, це дуже красиво виглядає, але об'єктивно, особисто моя думка така-то, така-то.
Загалом я дуже сильно рекомендую вам, звісно, звертати увагу на цінності людини, тому що зазвичай, коли всередині дуже активована проблема заробляння грошей, іноді нам буває вже пофіг, типу, до кого йти, ця людина вміє заробляти, я хочу піти до неї вчитись заробляти. І так може статися, що просто її спосіб заробляння, він просто не буде метчитись саме з вашими цінностями і вашим поглядом на життя. В принципі, так в мене і сталося на одному з навчань за три тисячі доларів. Там була цікава інформація, але от те, як людина подавала все це, суперечило, в принципі, моїй етиці як коуча. Я не могла так продавати. Якби я так робила, я б просто переступала через себе, і це не для мене була історія. Напишіть в коментарях, які критерії ви берете до уваги, коли обираєте людину, до якої підете вчитись. На що нам всім з вами реально треба звертати увагу? Давайте доповнимо. Мета цього відео насправді не принизити когось, не здатись, не знаю, біла овечка серед якихось вовків інфобізу, які просто хочуть постійно грошей. Моя мета не в цьому. Я хочу формувати нову культуру на нашому ринку. Людина – це не функція для возвеличування спеціаліста. Кожен має право на безпечний простір і якісні послуги за свої гроші. Якщо цей контент був вам корисним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, це буде дуже підтримувати мій канал. Висновки хай кожен робить сам.